Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Програма «Худнемо з Богом». І сьогодні розберемо такий міф. Чому? Чому моя подруга їсть солодке на ніч, тортики і не товстіє? Чому дід, який курив, пив все життя, алкоголь, сигарети по 3 пачки 4 в день і прожив до 100 років, і помер там, бо його збила машина. Чому так відбувається? Звідки цих всіх багато так легенд береться худнути? Зараз ми в часі такому інформаційному просторі, де багато є різної інформації, багато різних пабліків, де люди розповідають, те допомагає схуднути, те допомагає схуднути, ось то, ось то, ось то. І в більшості випадків, це 80%, це, власне, розповідає ця подруга, яка їсть на ніч тортики і не товстіє. І вона знає найкращу методику, найкращі в неї є суперметоди, там випити склянку води зранку з лимоном, клюквеним соком, медом. І що тільки не вигадують люди, що зранку треба випити, щоб потім бути в формі енергійною, худою, звісно ж, підтягнутою, стрункою. І це люди собі так вигадують. Вигадують, бо це не працює в ній, а залежить від генетики. Що таке генетика? Генетика – це те, що ми отримуємо з народження. З народження є генетика. І зараз, в 21 сторіччі, коли наша генетика є дуже розбавлена, наша генетика, направду, зараз дуже слабка. Слабка в тому плані, що більшість із нас мало би вже померти. Ну, мало би померти, якби не винахід антибіотиків, якби не винахід різних ліків, операцій, технологій, які зараз підтримують життя. Я не знаю, я би в дитинстві помер би, ну, не знаю, від запалення легенів кожного року по 3 рази на зиму хворів. То тільки Боже провидіння і винахід антибіотиків спасали моє життя, я би так сказав, бо при такому естественному отборі, то я би не вижив. І більшості з нас, які маємо проблеми з зайвою вагою, це, власне, отакі генетично слабкі люди.
які би просто ми не вижили. Нам Бог дав шанс жити з цією генетикою завдяки створенню цих антибіотиків, бо Бог також створює і дає різні ліки, також накладає, бо сатана завжди створює різні хвороби, Бог дає також і ліки, антибіотики. Бог може і так зціляти, але треба й розуміти, що все, що лікує людину, створено також Богом, бо йде на благо, на благо. Що ж нам тепер робити? Що ж тепер робити з цим дідом? А чому той дід пив, курив і прожив до 100 років? Ну, бо він народився десь в Сибірі, вижив один з 17 дітей, той дід. Вижив без антибіотиків, вижив попри всі хвороби, попри всю лють цього світу, він вижив. Уявіть, яка генетика в цього діда. І він потім прожив і потім проповідує. А що він проповідує? Я курю, я п'ю, я не товстий. Ну, бо такі зазвичай з такою генетикою люди не товстіють. Вони худі, дуже худі, дуже такі, знаєте, жилісті, сильні від природи. От таких, ви знаєте, людей точно. І потім він це розпространяє. Кожен з вас, я впевнений, чув слух про цього діда. Про цього діда це була сусідка, це був то. Такий дід в кожного є. І так само майже в кожної подруги, подружка подруги є така, що їсть на ніч торт і не товстіє. І, ну і, звісно, має суперметодику, але та вигадана методика. Якщо ми сьогодні тут зібралися і дивимося цю програму, то значить у вас не така генетика. Ну, що нам тепер робити з цією генетикою, що якщо я тільки подивився на тортик, у мене відразу сало набивається. І я вас вітаю, це наша генетика, це моя генетика, це ваша генетика. І тут важливо зрозуміти, що вихід є. Харчування, яке я прописав в минулому ролику, так само працює на будь-яку генетику, на супергенетику, генетику супермена і на слабку генетику. Чи буде однаковий результат? Не буде. Бо якщо людина з супергенетикою почне харчуватися іще правильно, то в неї буде колосальний відскок. Але якщо людина зі слабкою генетикою, схильна до ваги зайвої, почне правильно харчуватися, добре харчуватися, то в неї результат буде. Буде. Можливо, не такий суперфеєричний, не такий швидкий, але буде стабільний результат. І вага піде, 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 піде.
І генетика почне покращуватись. Бо зайва вага – це не тільки сало, це ще отьоки, які затримуються від різного роду продуктів, які викликають алергію. Сьогодні про це не будемо, але ще подробно будемо про це говорити. Також про генетику, які види генетики є, також будемо говорити подробно в наступному ролику або в наступних слідуючих роликах. Сьогодні важливо зрозуміти, що на мене не спрацює те, що працює на ту подругу. Не спрацює мені їсти тортики на ніч і випивати зранку лимонний сок і худнути. Не спрацює так. Воно не буде працювати. І так само не спрацює мені, як на тому діді, курити, пити і прожити до 100. Ні, я можу при здоровому харчуванні, при правильному харчуванні прожити до 80. Розумієте, що є різні генетики. І треба дивитися, досліджувати, хто що має. І навіть сьогодні я в Меджугорі нещодавно зустрів таку жіночку вже в похилому віці, але я бачу її генетику. І вона мені почала доказувати, що вона п'є дві чашки кави на день, і, слава Богу, дожила і почувається добре, але в неї видно кожну жилу. Знаєте, такі від природи худі люди просто, худі. І вона могла би пити і 10 тих чашок кави і дожити до 100. Тут не йдеться, що я маю тепер з неї брати приклад. Це не є методика, яка покращить моє життя. Бо кава комусь безслідно проходить. Але в більшості ті, хто маємо генетику мою, там, де ми маємо склонність до легкого ожиріння, легко, легко набираємо, то кава якраз буде блокувати наші лімфовузли і не давати воді відтікати. І потім наліпати. І чим більше кави, тим більше наліпання. Ну, сьогодні не про каву. Важливо, що хочу сказати з цього відео, щоб ми не велися на оці суперметодики, бо їх є мільйон, і треба так вибирати, кого слухати сьогодні, а якого авторитета слухати. Той, хто має свій результат, той, хто дійсно з товстою своєю генетикою худне, це перше треба. Потім тренера так само. Як знайти тренера? Тренера той, який має результат підопічних, не той, який сам отакий ходить. Знаєте, там розкачаний на анаболіках різних, стероїдах, що в двері не входить. Бо він такий, він має до цього генетику, він має до цього розум, має свою Свої ці уколи ставить. Ну, тобто, все, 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 все. І він такий ходить. Ти таким не будеш, я таким не буду. Для цього також треба генетику мати. Таким, як Арнольд Шварценеггер, ти не станеш. Я не стану таким, як Арнольд Шварценеггер, навіть якщо я буду качатися зранку до ночі. Зранку до ночі, якщо ти будеш в спортзалі качати свої м'язи, ти не станеш все одно таким, як Арнольд Шварценеггер. Бо Арнольд Шварценеггер мав унікальну генетику. Має, ну він ще живий, але він має унікальну свою генетику, яка йому дала можливість так розростися, яка стала можливість йому бути містером Олімпія 5 чи 7 років підряд. Тобто не бійся, не бійся, що ти розкачаєшся, не розкачаєшся. Важливо тут знаходити такі правильні методики. Там, де дійсно ти бачиш, що люди говорять про харчування, ніякий спорт, ніякі супервправи, ніякі супертренажери не допоможуть тобі позбутися зайвої ваги. Нічого не буде працювати, поки ти не почнеш їсти правильно. Поки не почнеш їсти збалансовано, правильно, дисципліновано, забудь про всі ці методики. Забудь про ці всі таблетки, ці все, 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 що сьогодні продають. Уявіть собі, була би таблетка, яка б дозволяла нам з'їсти таблетку, з'їсти 10 тортиків і при цьому ще схуднути. Ну, це те, що нам зараз в інтернеті продають, те, що нам хочуть продати. І якби така була таблетка, то ми б не бачили повних людей. Їх би просто не існувало. Всі би були б підтягнуті, худі, і тоді повний був би, хотіли би люди тоді розтовстіти, щоб виглядати не як всі. Розумієте? Але зараз картина інша. Не бачимо ми повно підтягнутих, підкачаних чоловіків, підтягнутих фітнес-моделей, які ходять повсюду. Так? Бо тому що такої таблетки не існує і не буде ще існувати довгий час. Нам здається, що зараз ми космос, там, супутники запускаємо на Марс, на Луну, такі маємо технології, а якісь технології не маємо, щоб схуднути. Ну, на жаль, це складніше. Організм набагато складніше, ніж на Марс полетіти. І це треба розуміти. І тому ця вся методики, це все, що у вас буде хотіти гроші. Якщо у вас хтось хоче вам щось продати відразу, якщо ви знайшли тренера або того, кого слухаєте, хто хоче вам допомогти з схудненням, і він вам відразу хоче щось продати, якісь БАДи, Біодоступні добавки, біологічні, такі, знаєте, вислів БАД, це як біодобавка, всякі айхерби, всяке оце та гербалайфи, всяка єрунда, яку люди також будуть рекламувати. І знову ж таки, ті генетично худі люди будуть її рекламувати, бо воно працює. Дивіться, яка я молода, красива. Але ти молода, красива, тому що ти ходиш в спортзал, збалансовано їш, і в тебе на полці просто стоїть Гербалайф. І ти ще намакуявалась, намаклюжилась, шпаклівалась, зробила фото в професійній студії, які також обман. Обман, бо ми всі прекрасно, хто знає, що таке фотостудія, що таке ракурс, фотограф професійний, то можна так сфотографувати, що я зараз буду, як, не знаю, як термінатор, знаєте. То це все таке обман, обман, ілюзія, ілюзія. Тому давайте забудемо про це. Не витрачайте свій час на пошуки цих таблеток волшебних, не витрачайте свій час на пошуки молитов якихось, які би вас ось зараз чудесним образом в ім'я Ісуса Христа втрач 30-40 кілограмів. Я і таких бачив проповідників в православній церкві, направду, які і там люди знаходяться, діляться потім, не знаю правдивість цих ділень, що там втратив 30-40 кілограмів. Я знаю точно, що якщо почати правильно їсти, правильно харчуватися, то ви втратите ці кілограми і дійсно отримаєте інше життя, іншу якість життя, інший сервіс свого життя, розумієте? Тому не треба плакати зараз. Ой, в мене генетика, за що мені, Боже, така генетика? За що мені генетика, що я так розростаюся? Не треба жалітися, бо це, знаєте, як відносити десь до тих людей, які мають супергенетику, ті, які їдять тортики і не товстіють. Відноситися їх так, як до олігарха, який народився сином, наприклад, Ілона Маска, який кричить: я зараз собі можу купити острів в Іспанії спокійно, там, з вілою, з котеджем. То то саме відношення. Він може, він кричить, він хай купує, але ти того не можеш зробити. І так само тортики їсти на ніч глядя і якось чудотворним образом худнути також не можеш. Тому молимось, молимось, щоб Бог нам давав мудрість, силу дійсно працювати над собою. І тоді будемо мати високу самооцінку, бо оцінка росте не в тому, що купити, Якщо це можна купити, це нічого не вартує. Якщо можна купити схуднення, якби можна було купити, воно б нічого не вартувало. Якби можна було купити підкачане фітнес-тіло, воно б нічого не вартувало. І тому це не купується. Треба усвідомити раз і назавжди, схуднення я не можу купити. Я можу купити автомобіль, я можу купити квартиру, машину, дачу, не знаю, гелікоптер, самоліт, корабль. Що можеш купити, але схуднення не можеш купити. Ось не можеш купити. І тому, коли дійсно візьмеш і схуднеш, то це буде результат. Це буде результат твій, який буде завжди тобі давати самооцінку. І окружаючі тебе будуть бачити. Це не цей не дешевий лайк. Зрозумійте мене, зараз ми живемо в такому світі, що дівчата біжать в ці студії, намарафечуються, роблять там фу-фу фоточки. І це християнки роблять. Я вже не буду казати про нехристиян, якщо вони там роблять. Це християнки, потім фейсбучик, модель. Але коли бачиш ту дівчину вживу, то дві різні людини. Але що ми шукаємо цими фото? Це ми дешевої підтримки, дешевого прийняття. Це дешеве прийняття. Бо я побіг, заплатив 300-400 гривень, не знаю, 3-4 тисячі гривень. Пішов, мені зробили супер макіяж, супер фоточки, мені люди полайкали, от ти така красуня, от ти така файна. Але це не підніме твою самооцінку. Це буде всередині тебе казати, це брехня. Це брехня, бо ти тільки купив це. Купив цю, не знаю, як би то сказати, пиль. Пиль купив. Але справжнє схуднення ти так не купиш. Тому, коли досягнемо результату, будемо мати справжню оцінку, справжню цю прийняття, і воно буде вартувати. Тому далі працюємо, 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 досліджуємо і харчуємося правильно, бо це 90% успіху. Поки спортзали, це все, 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 супер справи, супер вправи, супер тренінги, поки не треба, тільки харчування. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.